Ми в Одесі поспілкувалися з одеситами, і ми опросили сто тисяч одеситів. Які питання цікавлять людей, і на ці питання духовні ми дали відповіді на наших каналах. Зараз ми проводимо соціальне опитування, чи святкуєте ви Пасху і яку Пасху святкуєте ви, тому що є Пасха єврейська, язичницька і християнська Пасха. Незважаючи на те, що в Україні йде вже повномасштабна війна два роки, ми, Міжнародна християнська місія, ми знаходимося в Одесі, попри всі вибухи, попри всі ці ракети, ми продовжуємо проповідувати Євангеліє Ісуса Христа до краю землі. І вже на це недільне богослужіння хочу вас запросити онлайн приєднатися на цю конференцію, яка вже буде в неділю. Ми будемо говорити про справжню Пасху, про справжні дива. Якщо ви не відвідуєте жодну церкву, але хочете приєднатися, щоб молитися, щоб разом вивчати Боже Слово, то напишіть мені, і я вас добавлю. Нехай Господь оберігає вас.